Горішньоплавняни відзначені Президентом України. двадцять восьмого червня Олег Лєднік, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації, вручив нашим землякам, виконавчому директору товариства «Феррострой» Олексієві Шалаєву та генеральному директору товариства «Феррострой» Ігореві Даньку відзнаки Президента України за оборону України. Нагадаємо, державна нагорода, відзнака Президента України за оборону України, встановлена для нагородження військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, членів добровольчих формувань територіальних громад, працівників центральної та місцевої влади, підприємств, установ та організацій, волонтерів, які брали участь у заходах із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та активно сприяли виконанню таких заходів.